Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, що я вам сьогодні покажу товари, які нам надіслали з інших країн, тобто гуманітарна допомога нашому місту. Отримали допомогу цю моя сім'я і мама з татом. Тобто одна гуманітарна допомога на сім'ю. В нашому будинку у нас живе п'ятеро, і тому ми отримали загалом дві гуманітарних допомоги. Я розділю їх по відео, тому що в один день ми отримали цю допомогу, але вона, як я вже бачила, вона різна. З чим це пов'язано і чому вона, товари ці різні, я не розумію. Ну, давайте ж подивимось, що дісталось саме мені, моїй родині, сім'ї, так? Ось такий ось чай, двадцять пакетик, я так розумію, що він чорний. Не хочу дивитись, з яких країн було надіслано цю гуманітарну допомогу. Якщо ви знаєте, пишіть, залюбки тоді я почитаю, а так, в принципі, не хочу займати час і читати. Гуманітарна допомога дуже добра. Дякуємо велике всім, хто нам її надіслав. Будемо залюбки куштувати, вживати ці всі товари, ці всі продукти. Так, олія, мабуть, тут літр. Весною нам дуже часто, да, тут написано літр, весною нам дуже часто допомагали, надсилали гуманітарну допомогу. І тепер ось знову нам надіслали. Якщо раніше привозили фури або вагони, тільки роздавали малозабезпеченим сім'ям, переселенцям, там, інвалідам чи учасникам якихось бойових дій, чорнобильцям, то зараз повністю на сім'ю давали пакети, десь близько десяти кілограмів загалом виходило цих продуктів. Так, олію показала. Ось така гречка, також один кілограм мені дісталась. Тоді ось таке печиво було е, у з шоколадною крошкою. Це вже Євгенія відкрила, я поки була на роботі. Ось так воно виглядає вже в відкритому вигляді. Я б і раніше показала, але зараз зловила момент, коли у нас з'явилось світло, і це все бігом-бігом треба показати, змонтувати. Я вже навіть не показую своїх покупок, тому що я не попадаю в ці години, коли є світло. Наступне, я бачу, ось такі є макарони. Пера, так? А, написано, що тут чотириста грамів.
Я думала спочатку це мука у такому пакетику паперовому, але зрозуміла, що це цукор написано. Також один кілограм. Дуже цікаво, але пізніше буду вичитувати, з яких країн була нам дана ця допомога. Якщо ви відразу знаєте, пишіть, це і мені, і вам, і моїм глядачам також полегшить життя, цікавість, що ж там саме, з яких країн постачалось. Тоді я бачу ось такий невеличкий пакетик, без зображень, без ніяких, написано, що це кава. сто відсотків розчинна, п'ятдесят грамів. Мабуть, ви думаєте, чому ж нам надсилають гуманітарну допомогу. Хто мене давно дивиться, вони знають і розуміють, чому. Я живу в Чернігівській області, на прикордонних територіях наше місце знаходиться, і тому, і тому нам трішки допомагають. Так, тоді я бачу ось таких два невеличких пакетика, мабуть, тут по пів кіла. Не знаю, що це за крупа, але я так думаю, що це кускус. Колись раніше я купувала, але вона кускус чуть більше була, ну, схоже на нього. Погано, що нічого не написано. Ну, Google нам допомогу. Ну, все ж таки, я думаю, що це кускус. Як ви думаєте, так? Я правильно думаю чи ні? Навіть був ось такий пакетик відсвічує, погано видно, це сіль. Хоча нічого не написано, але по гранулках я розумію, що це сіль кухонна, кам'яна, і тут, мабуть, сто грамів. Тоді десять грамів ось такий пакетик, це сухі дріжджі. Також, я так думаю, що це вони. І запаковано тут три штучки, написано, що це розпушувач. Ось такі у кожного по сім грамів, значить три пакетика таких. Тоді я ще дістала ось такий невеличкий пакетик, п'ятсот грамів, це рис, він довгий. Ось. Рис ми дуже любимо, гречки любить мій чоловік, а ми всі інші більше любимо рис. Тому дуже раді, товари ці завжди нам знадобляться. Дякуємо. Так, тоді бачу, що це булгур, крупа. Ну, я завжди знаю, що булгур він більш такий дрібніший, а тут такі он зерна схожі на рис, вони такі крупні. Цікаво, чотириста грамів у цьому пакетику. На всіх товарах, на всіх упаковочках термін придатності дуже хороший. двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік. Так, що я ще бачу? І бачу я хлібці нашого українського виробництва.
Не розумію, чому навіть попався тут пакетик нашого виробництва. Але, в принципі, це такий товар, що також довго буде зберігатись, і нехай він лежить у, у валізі, екстреній валізі. Тоді переходжу до банок, тобто консерви, так? Ось така баночка, триста грамів, це, я бачу, що тут рибка і томати. Я так розумію, що це або шматочки у томаті якоїсь певної риби. Так. Тоді дістала ось два пакет, дві баночки, такий паштет. Пате написано. Це пате, ну, якогось, я думаю, що це яловичина, бо червона. Можливо, я помиляюсь. Потім, я ж кажу, буду вичитувати. Хто знає, пишіть, будь ласка, це полегшить мені так точно життя. Бо, можливо, скоро вимкнуть світло і знову я нічого не побачу. Світло вимикають у нас дуже часто, буває по шість годин нема, потім дві години є, і так все бігом-бігом не встигаєш зробити, що запланував. У мене така робота, що потрібно завжди працювати з комп'ютером, але якщо світла нема, він у мене не працює. Уже викручуюсь як можу. Наступне, що я бачу, це ось така баночка фасолі. Біла, чотириста грамів, а самого продукту двісті п'ятдесят. Я фасоль не люблю, але чоловік любить, значить йому повезло. І ще декілька баночок залишилось. Так, тоді я бачу, що це спаржева фасоля. Також, я думаю, що буде чоловік їсти. Ось така, чотириста двадцять п'ять грамів. Тоді я бачу, що тут намальовані персики чи груша, щось таке схоже. Ну, мабуть, груша все ж таки. А, маринована, законсервована точніше. Все я дивлюсь по зображеннях. Нічого не розумію, що написано, але ось так, такі догадки у мене саме по малюнку. Так, тоді ще дістала ось таку баночку. Знову ж таки чотириста грамів, ці ось такі довгі баночки великі. Бачу, що написано і зображено помідори з чесничком. Мабуть, це якийсь соус томатно-чесничний. Ну, це я так думаю. Коли відкриємо, скуштуємо, зрозуміємо.
І останнє, що було в цьому пакеті, це ось дві таких банки. Роро написано. Що це за роро? Але я думаю, що це якась тушонка, триста грамів у кожній баночці, чи якийсь певний гуляш. Воно таке не рухається, ніякого звуку там нема, значить воно більш на паштет буде схоже, але, можливо, я ж кажу, це якась перекручена мелена тушоночка. Ось така була у мене гуманітарна допомога, точніше нашій сім'ї. Кому цікаво, що попалось у пакеті моїм батькам, відразу натискуйте на відео, яке ви побачите тут з'явиться, або у назві також буде написано, що отримали допомогу. Дивіться, також пишіть, пишіть, чи вам надсилали гуманітарну допомогу і що саме у вас було. Дякую всім за перегляд. Пока-пока і до нових зустрічей!